А у Луганську пройшов фестиваль графіті. Мольбертом учасникам слугували стіни внутрішнього подвір'я однієї зі шкіл міста. І оскільки цей фестиваль присвятили ювілеєві першого польоту людини у космос, то і малюнки мали відповідну міжгалактичну тематику. Наші кореспонденти оцінили шедеври стріт-арту.
До фестивалю графіті луганчани готувалися заздалегідь. Учасники вибирали через мережу інтернет. Тема заходу – півстолітній ювілей підкорення космосу людиною.
Мы провели исследование, оказалось, что наша молодежь не совсем помнит эту дату, не помнит имя первого космонавта и тем более название корабля, на котором он летал.
Своїх прізвищ учасники не називають. У кожного на фестивалі лише ім'я та псевдонім. Саме так вони спілкуються у всесвітній мережі, а потім домовляються про зустрічі для створення колективних робіт у різних містах. Свій фестивальний витвір Іван назвав просто «Космос». Великими літерами виписав прізвище першого космонавта.
Это будет как э, декоративное оформление планетами, космос. Думаю, это будет у нас Венера. Вот. Скорее всего, нет, Земля, Земля.
Денис стрит-артом займається понад десять років. За цей час побував у багатьох містах України.
Бывает, просто приезжаем и рисуем какие-то, м, бывают заброшенных, заброшенные здания. Но это целая субкультура э, со своими интересами, сленгом. Это общение, а, как бы общие интересы какие-то, э, ду- дружеское, дружеские отношения.
Понад сто балончиків автомобільної та тридцять літрів звичайної фарби використали учасники фестивалю графіті для створення своїх авторських малюнків. Переможців та переможених не було. Кожен митець отримав диплом та подарунки. Ольга Чепіль, Руслан Міщенко, Віталій Ромас. Новини, телеканал «Інтер», Луганськ.